У дві тисячі двадцять першому році в канадському заповіднику туристи натрапили на білого ведмедя. У цих широтах полярні ведмеді не водяться, тому мандрівники подумали, що він заблукав. Викликали захисників природи, які відправили ведмедя додому на Аляску. На новому місці ведмідь поводився дивно, ховався в барлозі, боявся відкритих просторів і не міг полювати. Зоологи розслідували справу і виявили, що це не полярний ведмідь, а бурий ведмідь альбінос. Бідолаху повернули назад в заповідник. Але на цьому його пригоди не завершились. Інші туристи натрапили на того ж ведмедя, і історія повторилась. Лише коли науковці розповіли у ЗМІ про цей випадок, ведмедя залишили у спокої і назвали Брюсом. Альбінізм – це не просто рідкісна зовнішність, а результат генетичної мутації. Через відсутність пігменту меланіну організм не може надавати кольору шкірі, шерсті та очам. У тварин це виглядає як світла, майже біла шерсть, а очі можуть бути рожевими або світло-блакитними. Таке забарвлення привертає увагу. Тому альбіноси не можуть добре маскуватися і часто стають жертвами хижаків. Їхня шкіра дуже чутлива до сонячних опіків. Через брак пігменту очі також чутливі до світла, тому вони бачать розпливчасто і погано оцінюють відстань. Альбінізм може бути у савців, птахів, комах, плазунів і навіть крокодилів. У дикій природі такі особини рідкість не лише через мутацію, а й через труднощі з виживанням. Ведмедю Брюсу пощастило, його помітили і врешті-решт зрозуміли. Але ця історія добре показує, як легко помилитися, оцінюючи лише зовнішність.